Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні ми будемо з вами малювати жабку. Це буде дуже простий урок, навіть найменші з вас зможуть це зробити, бо це максимально прості лінії та форми. Знадобляться вам фломастери, маркери або кольорові олівці, папір. Я буду працювати ось таким, ось такою ручкою, щоб вам було гарно видно на екрані. Ви, будь ласка, малюйте простим олівцем та приготуйте резиночку. Передусім нагадаю, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, це допомагає його просуванню і ще більше діточок може долучитися до малювання з нами. А це дуже-дуже важливо, бо мені хочеться, щоб усі дітки, українські дітки могли малювати зі мною. Так от, і якщо ви бажаєте малювати ще більше, ви можете оформлювати спонсорство на каналі. Під кожним відео є така кнопочка «Спонсорувати», де за сто п'ятдесят гривень на місяць ви отримуєте доступ до всіх-всіх-всіх ексклюзивних уроків. Там у списках відтворення ви можете подивитись, які вже є уроки для спонсорів, їх там дуже багато. І діснеївські принцеси, різні-різні герої ігор та мультфільмів для вас вже записані. А ми починаємо малювання. Отже, жабка. Розташуйте аркуш паперу ось так горизонтально. Жабка буде в нас достатньо велика, вона буде сидіти на такому листочку від лілії, що на річці плавають, мабуть, ви бачили. І поїхали. Спочатку ми намалюємо з вами верхню частину її голови. Це вона включає великі очі ще. Дивіться, малюємо ось таку лінію. Оп, оп. Ось тут ми намалюємо очі нашої жабки. Вони достатньо великі та круглі. І ще по одному колу. Намалювали? Одразу намалюємо велику посмішку жабки. Ще можемо по такому колу додати. Тепер велика посмішка, дивіться. Від одного краю до іншого краю. І ось так. І з'єднуємо. Тут нібито в нас будуть як зубки йти, а тут буде йти язичок. Тепер додамо щічки. Оп, оп. І одразу перейдемо до животика. Не дуже опускайте, бо тут ще лапки будуть. Десь от до цієї лінії буде животик іти.
Тепер намалюємо лапки. Дивіться, передні йдуть ось так. Оп, оп, оп. І ще друга. І тепер задні лапки, дивіться. Ось так. І ось так. Жабка має такі ще, е, вона не дуже гладка. Ви, мабуть, бачили, що жабка має такі, як кружечки випуклі на її тілі. Ми можемо їх трошечки додати. Ось так. Така вийшла у нас жабка. Вона в нас сидить тут на листочку. Ми трошечки можемо цього листочку додати. І перейдемо до розфарбовування. Сама жабка в нас буде салатова, яскраво салатова. Очі будуть в неї такі коричневі. Можемо одразу їх намалювати. Ось цю частину коричневою. І ще всередині зробимо чорному, по одному чорному колу. Ось так. Ротик всередині буде в нас бордовий, а язичок буде рожевий. Животик буде такий світло-жовтий. І яскраво салатовим зробимо саму жабку.
Можемо навіть ще більш зелений взяти, ось такий. Так. Наше зображення буде плоским, ми не будемо зараз працювати над об'ємом. Це урок дуже простий, щоб могли навіть найменші з вас зробити. Тому ми не будемо нічого тут ускладнювати, так і залишимо, тільки додамо ще колір до самого листочка, додамо ще колір ось цих пупиришок. Вони будуть у нас темно-зелені. А ви можете мені надіслати ваші малюнки, під кожним відео є посилання на мій інстаграм, я там їх виставляю. Можете навіть намалювати багато жабок, які сидять на листочках, цілу групу. Ви можете їх навіть вдягнути в щось, зробити більш фантазійними. В цілому вмикайте вашу фантазію та робіть ваші власні круті малюнки. Мені подобається, як у вас все виходить. Ви дуже талановиті дітки. І завжди чекаю на ваші малюнки. Вони мене надихають на створення нових уроків для вас. Також обов'язково пишіть мені в коментарях, що б ви ще хотіли навчитись малювати. Я обов'язково буду дослухатися до вас та записувати нові уроки. Наша жабеня вже вимальовується, з'являється вже основний контур. Зараз я візьму інший відтінок зеленого і ось ці точечки замалюю більш темним. І ось таким смарагдовим ще хочеться додати ось тут листочок цей зробити, на якому сидить наше жабеня.
Майже готово. Ось таке жабеня в нас вийшло. Сподіваюся, що вам подобається таке малювання і чекатиму на вас на наступних уроках. А на сьогодні це все. Па-па!